Ну, часто чуємо, я вийду заміж чи вженюсь через десять років. Окей, а якою ти хочеш, яким ти хочеш стати через десять років, які в тебе очікування? І коли ми прокладаємо бачення майбутнього, якою я хочу бути в цьому захмарному, невідомому майбутньому, з'являється ясність. Тобто я зможу впізнати себе тою, а якщо я себе впізнаю тою, якою я уявляю, що це, напевно, буде через десять років, а можливо, ти настільки швидко себе пропрацюєш, що ти себе впізнаєш, наприклад, через рік в цьому такому десятилітті, що ця мрія може здійснитися швидше. Головне, щоб ти її зрозуміла, відчула і поняла, що ти дійшла до цього відчуття, як то кажуть, десять, через десять років заміж чи женитись хочу. Розумієте? Головне прокласти, що ж таке я хочу відчути через десять років, що я розумію, що я пойму, до чого я планую дійти через цих десять років. І це, як то кажуть, постійне прояснення бачення свого життя. І ви доходите до ясності, до розуміння. Ось так все працює круто, класно і красиво.